Вас коли-небудь звинувачували в чомусь бездоказово? Просто тому, що так хтось сказав, чи так хтось захотів, чи просто так комусь вигідно. А тепер уявіть, що за це вас можуть спалити, втопити, четвертувати чи й обезголовити. І буквально. Відьма насправді це не жінка з мітлою, це зручна мішень, це ярлик, яким прикривають свій страх, жадібність, заздрість, убогість, потребу ненавидіти і руйнувати. Бо поки люди полюють на відьом, вони не полюють на правду. На неї можна не дивитися. Правди часто можна побачити своє лице, а чим людина щиріша і свідоміша, тим болячіше їй в це глянути. І сьогодні ми побачимо, як це працювало. Як люди з задоволенням і радістю вбивали своїх же людей, переважно жінок, і прославляли тих, хто це безпосередньо організовував і робив. Сьогодні розбираємо прийоми пропаганди в полюванні на відьом в райській і омріяний певними людьми в такій дуже далекій від сучасності, чи не дуже, Європі. І, на всяк випадок, все сказане в цьому відео, вигадки, фантазії, особиста суб'єктивна думка, і сприймайте все на власний страх і ризик, і під власний аналіз. А поаналізувати для тих, хто ще зберіг собі таку важливу і рідкісну здатність, тут буде що. Прийом перший. Демонізація ворога і створення з нього козла відпущення. У всьому винні відьми, не ковалі. Будь-яка проблема, будь-які негаразди приписувалися діянням відьми. З'явилася якась епідемія, люди вимирають – винні відьми. Не антибоксери, до речі. Пройшов смерч – винні відьми. Неврожай, полуниця померзла – винні відьми. Будь-яке стихійне лихо – винні відьми. І навіть особисті невдачі – це, звичайно ж, відьминих рук справа. Не ремонтують дорогу тридцять років – винні хто? Найприбутковіші підприємства спеціально зробили збитковими і продали, після чого вони знову розквітли. Винні хто? Хоч би не ковалі. Піднімають тарифи постійно, люди стають бідніші. Винні хто? Правильно. Постійно намагаються десь щось вкрасти, щось урвати, десь підмазати, десь знайти місце, де будуть підмазувати, оформитись на три роботи, працювати на одній, отримувати соціальну допомогу, а по факту вести прибутковий бізнес. Але винні всьому відьми. Це відволікало людей від реальних причин проблем і того, що відбувалося, і дозволяло виплеснути свій страх і гнів на визначеного ворога. Відьом зображували як посібників дьявола, які бажають зла і руйнувань. Але ще одним наслідком такої пропаганди було те, що це знімало моральну відповідальність з їхніх переслідувачів.
Вбивати людину – гріх, але якщо вона відьма, то це стає святою справою, яку так бажає той, хто говорив про любов до ближнього. В принципі, прийом простий і дієвий. Треба просто вдало підібрати слово ярлик. Ворог народу, антибоксер, агент кроля, чекач, мускулянт, контрреволюціонер і так далі. Головне знайти винних і звинуватити у всіх негараздах, щоб раптом не виявитись у всьому винним самому. Про ярлики, до речі, в нас є окреме відео. Другий прийом пропаганди Святої Інквізиції – апеляція до страху. Людей потрібно було постійно тримати в страху перед відьмами. В будь-який момент відьма може чимось заразити, викликати посуху, смерті, голод, прилетіти в будь-який будинок, перед тим чомусь пролітаючи сотні кілометрів незачепаною, прийти вночі в двір і стукати в вікно, чи й викрасти з вулиці в невідомому напрямку. Церковні проповіді і народні розповіді підсилювали і поширювали всі ці вигадані історії. Як прийде в село відьма, всім буде гаплик, підвищить ціни на газ і світло, позабирає майно, прокляне або оштрафує, поотруює молоко в корів, не будете мати що їсти, або й взагалі забере в свою хатинку в лісі на котлетки, будете боятися з хат виходити. І головне, відьма вже от-от тут близенько, можливо, вона вже серед вас. А ні, то можливо завтра появиться чи через місяць. Людей потрібно було постійно тримати в страху перед загрозою і в підозрілості один до одного. А чи ти часом не відьма, а? Хрестики на дорозі малювала? А на дахах будинків? Такий страх паралізовував адекватне мислення, робив людей сприятливими до будь-яких звинувачень і жорстоких дій. Щось подібне на кореїнську дичину, про яку ми вже говорили в одному з попередніх відео. В такому стані стресу і переляку люди були готові сприймати будь-які максимально неадекватні аргументи, ідеї, дії, якими виправдовувався той жах і морок, в якому все це відбувалося. Цікаво, от якби тоді людям сказали, що треба щось собі вколоти, щоб відьмині чари не подіяли, чи лишився б хтось, хто не вколовся, і щоб з ним потім зробили вколоті. Або якби сказали, що тіло своє треба було переписати у власність церкви, чи захистило б це від відьминих чар і тортур святої інквізиції. В стані страху перед відьмами люди робили б все, що завгодно, і навіть таке, що на голову не налазить, особливо якщо там вже є якийсь предмет посуду. Третій прийом пропаганди полювання на відьом – це посилання на авторитетів, куди ж без них. Книги, трактати, священики і інквізитори, юристи, теологи, світська влада, так сказати, лідери думок, ну чи інстинктів. Ті, хто точно знає, що треба робити. Ті, до кого люди прислухалися, з надією, що ці лідери хотіли зробити краще для людей, а не для власної користі.
Тільки скажи, і стадо попре. Вбиватиме жінок тисячами, чомусь думаючи, що цим воно себе рятує. Як вам така середньовічна логіка? Напишіть в коментарях. Всі ці шановані люди підтверджували існування відьом і необхідність суворої, тотальної боротьби з ними. Кожен має бути пильним і боротися з відьмами. Хто мав вагу в суспільстві або хоча б якийсь авторитет, підтримував те, що відбувалося. І особисто я думаю, що вони усвідомлювали все дуже чітко, не даючи вогню, який забирав все більше і більше життів, затухнути. Вогонь, який одних спалював, інших дуже добре грів, а основні маси людей постійно веселив і давав хоч якийсь зміст їхньому убогому життю. Не варто думати, що до цього була причетна лише церква, кругова порука і причесність всіх, хто це підтримував. Книга «Молот відьом» написана в тисяча чотириста вісімдесят сьомому році. Наступний рік, до речі, цікавий за цифрами, вважалася доказовим і науковим підходом і видавалася як науково-богословський авторитет. Завдяки ній точно можна було визначити, відьма жінка чи ще поки ні. І чітко по поведінці розпізнати одержиму пані. Родимки, вага, врода, різного роду експерти на будь-який смак і стиль, різні за виглядом, розказували одне і те ж, авторитетно розказували, з головною ціллю – легітимізувати катування і страту, постійне вбивство людей. А легітимізувати перед ким? Перед масами, які від цього і страждали, з власної волі і з власного дозволу, підтримуючи нескінченні страти, перетворивши їх в буденність, без якої життя знову ставало скучним. Люди вірять в правду, якщо її проголошує експерт. Потрібно було тільки вказати на ворога і дати команду до дії, щоб маси не думали, а діяли і реагували як стадо. І тоді їм можна втулити що хоч, хоч протони, хоч пава в саду. Четвертий прийом пропаганди – це свідчення очевидців і не зовсім очевидців. Іншими словами, доносчиків або сумлінних і законослухняних громадян. Цікаво, правда? Доноси всіляко заохочувалися, а вимог до них не було практично ніяких. Достатньо було рівня О Б С, одна баба сказала. Хто зна, можливо, з тих часів пішла юридична норма надавати фактичні дані, а не користуватися своїми припущеннями для певних осіб, якою вони зобов'язані керуватися. Ну, але в часи загального психозу на такі дрібниці увагу не звертають. Показання дітей, психічно хворих людей і тих, хто був під тортурами, вважалися достатніми. Таким чином створювалася атмосфера масової змови, параної і взаємної підозри. Кожен міг попасти під підозру і кожен міг кинути підозру на когось іншого.
Залізла курочка в огород, скажемо, що ти відьма. Глянув чоловік на молоду дівчину. Відьма! А доплісти, що в корови молоко пропало, чи що бачили, як вночі на мітлі вилітала, діло не хитре. А вже звинувачення виходу не було. Ну, він ніби був на словах, але кінець завжди один і той же. Зізналася на допиті – доказ вини. Витримала допит – дьявол допоміг. Померла на допиті – викрили демонічну суть. Ціллю цього було позбавити людину захисту по факту, а візуально для мас представити ніби були варіанти. Що б людина не зробила, в кінцевому результаті її чекала смерть. І вибір міг бути лише, як скоро це станеться і яку ціну буде за це заплачено. Така собі демократична європейська демократія. І, в принципі, будь-яку людину можна звинуватити в чомусь, не надто покладаючись на докази, і всі її подальші дії трактувати на свою користь. Але знаєте, коли такий варіант прокатить? Коли люди, маси, нарід на це погодяться, на таку гру. До речі, любов до доносів деяких націй квітне й досі. Мешканці Німеччини, де все вище назване цвіло буйним цвітом, не дадуть збрехати. І п'ятий прийом пропаганди в полюванні на відьом – це тиск на групу. Були люди, які в тому всьому мороці, людожерливості, морі крові своїх же людей висловлювали сумніви щодо доцільності всього, що відбувається, або навіть захищали обвинувачених. Однак вони самі ризикували бути звинуваченими в пособництві. Не хочеш, щоб жінок вбивали за забаганками владних? Хто ти тоді? Правильно, агент дьяволя, відпрацьовуєш срібники, та й взагалі вівсошник. Глянути на ті часи середньовіччя з нашого поточного життя, здається, все це полювання на відьом якимось абсурдом, на що нормальна, тим більше сучасна людина не здатна. Чи не так? Чи таки здатна? Люди починали виправдовувати механізм, щоб самому уникнути підозри. Такий собі масовий психоз, лицемірство чи шизофренія, де на кухнях люди могли нарікати на тих, хто все це організував, але перед іншими намагалися найгучніше прокричати слова підтримки святим лідерам не менш святої віковічної інквізиції, щоб ніхто й не сумнівався, що ти маєш щось проти. Внутрішній діалог такої людини в часи полювання на відьом міг звучати так: я не сумніваюся в справедливості суду, законів чи того, що відбувається, бо якщо засумніваюся, то завтра мене спалять. Це внутрішня пропаганда, найбільш дієва і найбільш бридка для тих, хто здатен її бачити.
Жертви самі ставали охоронцями системи, підтримували її, а потім система приходила за ними. І палач, якому вони заносили гусочку і курочку як пожертву на праведну боротьбу зі злом, через місяць зі звичним замахом піднімав вже над ними свою сокирчину. Але і це полювання на відьом, ці безсенсовні вбивства, це запихання людей постійно тепленьке, інквізиційне і не тільки церковне вогнище віковічної боротьби з силами зла закінчилося. І як думаєте, чому? Люди перемогли сили зла, які по всім параметрам були сильніші? Перебили всіх відьом. Та, а можливо, люди покаялися і усвідомили, що вони насправді робили. Та вони пхали б інших в це людинокомбайн до останньої відьми. По логіці речей, нею була б фактично остання жінка. Все це тривало близько трьохсот років і закінчилося лише тому, що перестало бути вигідним, переконливим і керованим. Що ж сприяло падінню такого веселого людиножерацького фестивалю? Що потрібно було зробити для того, щоб все це закінчилося? Про це ми поговоримо в наступному недільному відео. Тим же, хто в цій темі відчуває якісь свої особисті історії, приходьте на розстановки, які ми робимо в телеграм-каналі. Там ми з цим можемо працювати. А загалом розширюйте свій світогляд, розвивайтесь і читайте книги, але зберігайте при цьому свій розум, бо молот відьом теж колись вважалась істиною у вищій інстанції.